Всім привіт! Біля мікрофону VREDnuY, і ви в мене на каналі. Тут ми відкриваємо контейнер. Сьогодні я хочу відкрити 30 капсули з наліпками учасників, з яких 15 з автографами. І ще я хочу розіграти для вас ось ці три капсулки. Для цього потрібно підписатись на канал, написати будь-який коментар і вліпити вподобайку. Переможцю я відповім в коментарях. Гарного перегляду, і ми починаємо. Ну що ж, поїхали. Розпочнемо з першої капсули. Крутим, крутим. Опа, ого-го, яй-яй-яй, голографічних скільки прилетіло. Ну, нам нічого, далі. Бах! Бах! Опа! Вуді! Вуді голографія, це добре. Ще раз, скіп. Дивимося прокрут, дивимося, дивимося. Ну, перша у нас вже є, перша є. Це нічого. Перша у нас вже є голографічна. Добре. І ми її вибили скіпом. Поїхали. Нічого не варто. Ще одна. Давай, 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 давай. Щось вже видай нам щось добре. Ну, ні. Проста синька. Паперові наклейки, які нічого не коштують. Ось я. Хто переможе в конкурсі, той зможе їх теж відкрити, три штучки, або продати і отримати невеликі кошти собі на рахунок. Давайте далі крутимо. Давай, давай. Щось сьогодні в нас щось сьогодні випаде чи ні? Ну, одна вже є голографічна. Потрачено приблизно 9 євро. Ця наклейка, якщо я не помиляюся, десь 4 коштує. Так, далі. Нічого, нічого взагалі. Ну, з 15 капсул одна голографічна, це дуже добре, я скажу так. Це дуже добре. У мене бувало, що сотні нічого взагалі. <laughs> Ще вам, може, покажу колись це відео. Так, далі що у нас? Поїхали. Давай, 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 давай. Ропс. Ну, це хоч щось, це 5 центів десь приблизно. Я їх собі залишу. Ропс я залишу собі, не продам. А ці всі наклейки, які я виб'ю, я все продам. Маус теж залишу. Поїхали далі. О! FaZe Clan голографічна, це добре. Це нічого не Team Liquid, мені не потрібно такого. Це ми все продамо.
Давай ще, ще. Ох, Маус! О! Ну це дешеве. Greyhound, вона дешева, вона десь євро 20, євро 30. Ну, але це вже третя голографічна наліпка. З 30 штук нам виходить одна з десятки. Це, о, це дуже бонусно, це дуже супер. Давай, давай. Що в нас? У нас ще залишається 9 капсул. Надія ще є, надія є ще на щось цікаве. Угу. Нічого, далі. Скоро. Ще раз. Маус, хай буде. Да, ніфіга. Добре, далі. Нічого. Залишається майже послідні капсули. 4 штучки у нас. Нічого. Ще 3. Ну, давай. Давай з останньої, як завжди ти любиш, мені з останньої золото. Маус, це ми собі залишимо на пам'ять. Маус, мені подобаються наліпки. Дуже хочу сланець АК з щойно з фабрики StatTrak і обклеєний наліпками Маус. Я думаю, що ми до цього дійдемо. І того ми вибили 3 голографічні наклейки. Face Club, Groundhounded і ми вибили автограф Вуді з Флюкса. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І наступного тижня я оголошу переможця цього конкурсу, хто виграє 3 капсулки. Дякую.